Десяти військовослужбовців, які виходять за десять кілометрів від лінії фронту, до наших має дійти тільки два. До бригади, до бригади має дійти два-три, а потім вже бригадні засоби перехоплять їх і також знищать. Тобто до піхоти не має взагалі ніхто доходити. Або там, ну, максимум один. Це, ну, це правильне бачення. Я розумію, це звучить фантастично, але потрібно ставити якісь задачі, до них треба йти. Наказ Верховного Головнокомандувача збільшити їхні втрати до сорока тисяч. І тоді в них буде дефіцит особового складу. У них зараз більше людей приходить, ніж ми знищуємо. У нас навпаки. Якщо в минулому місяці було знищено тридцять тисяч військовослужбовців дронами, а лінія дронів знищила три з копійками тисяч військовослужбовців, то виходить, із всіх сил оборони лінія дронів забрала під себе тринадцять відсотків.